Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики 7 класу, і сьогодні наше 25-те заняття на тему тиск газів і рідин, закон Паскаля. Тобто сьогодні на занятті ми з вами продовжимо обговорювати таке явище, як тиск, і конкретно про тиск газів та рідин. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар, а також за можливістю поділитися цим відео зі своїми друзями. Адже саме так канал може розвиватися. Ну а ми розпочинаємо. На минулому уроці ми з вами вже поговорили про таке визначення, як тиск твердих тіл. Тобто тиск твердих тіл ми можемо знаходити за формулою тиск дорівнює силі, що діє на певну площу. Тобто нам необхідно силу поділити на ту площу, на яку ця сила діє. Це тема нашого минулого параграфу. Сьогодні ж у нас, як ми вже сказали, це тиск газів і рідин. Дивіться, тиск газів. Розпочнемо з цього. Як в нас діє тиск на гази? Ну дивіться, возьмемо звичайну кульку. Звичайна кулька, да, що вам на день народження дарують. Ось ця звичайна кулька і ось її звичайний стан. Коли ви починаєте її надувати, тобто ви пускаєте до неї повітря. Що відбувається з кулькою? Правильно, кулька розпочинає розширюватися. Ніж більше ви повітря до неї передасте, то більший буде її розмір. Чому ж так відбувається? Це каже про те, що на стінки цієї кульки починає діяти тиск. Ви коли вдихаєте туди цей тиск, тобто газ певний, да? Ну, у даному випадку це кисень, ви вдихаєте до нього, то цей газ, що ви до нього посилаєте до цієї кульки, він починає розтягувати цю кульку, тобто бити по її краях, бити по її краях. І цих частинок газу дуже багато. Наскільки ви пам'ятаєте, що газ, він має таку собі структуру, що між його молекулами дуже велика відстань. І цих молекул дуже багато. І таким чином ці молекули впливають на стінки цієї кульки, і ця кулька розпочинає поступово розширюватися. І ніж більше ви сюди газу надуєте у цю кульку, то більше ця кулька, відповідно, її розшириться. Тобто вплив її такий. Тепер, з приводу іншого. Коли кулька знаходиться у спокійному стані, можливо, у вас виникне запитання, а чому вона тоді не розширюється? Тому що, ну, скажімо, повітря ж воно є повсюди, да? Тобто, якщо в нас є повітря, це повітря воно є і тут, і тут. Тобто воно навколо кульки. Чому вона не розширюється? Чому обов'язково треба її надувати, аби ця кулька розпочала розширюватися, надуватися? Тут відповідь проста. Коли ця кулька знаходиться у спокійному стані, це є стан компенсований. Тобто ті сили, що діють на неї ззовні, вони діють на неї із середини. Тобто у цій кульці є повітря і всередині, і ззовні. І вони б'ють однаково по цій кульці, тобто розширюють її як зсередини, так і ззовні. Тому кулька знаходиться у спокійному стані. Але коли ви ззовні чи внутрішньо розпочинаєте дію на цю кульку, тобто або накачування, або висасування цього повітря, то кулька, відповідно, розпочинає свій рух, тобто або зменшення, або збільшення, ну, відповідно до ситуації. Тепер, з приводу тиску газу. Як ми вже обговорили про тверді тіла, тут є залежність. Сила, з якою ми діємо на певну площу, ми ділимо ці дві величини і знаходимо тиск. Тепер, з приводу якихось формул або з приводу визначень, як збільшувати тиск газу, як зменшувати. Якщо в нас є конкретна формула для знаходження тиску твердих тіл, тобто на певну площину, ми її записали. А ось як ми можемо, наприклад, збільшити або зменшити тиск газу на певну площину? Аби збільшити або зменшити тиск газу на певну площину, нам необхідно працювати з густиною цього газу. Згадуємо, що густина знаходиться за формулою маса ділена на об'єм, тобто це є формула для обчислення густини. І ми можемо зробити такий висновок. Якщо ми збільшимо масу газу і зменшимо об'єм газу, то відповідно в нас густина газу зросте. У такому випадку тиск газу збільшиться. І навпаки, якщо ми зменшимо масу і збільшимо об'єм, то тиск газу в нас зменшиться. Тобто оце є залежність, як ми можемо збільшити або зменшити тиск газу. І ще є одна дієвий такий метод, як можна збільшити або зменшити тиск газу. Ви пам'ятаєте з попередніх занять, я вам розповідав, що тиск залежить від температури. Якщо в нас є частинки, з яких складаються тіла, да, тобто атоми, молекули, коли в нас температура велика, вони рухаються з дуже великою швидкістю. Гарним прикладом може бути кип'ячіння води. Тобто, коли вода починає закипати, в неї підіймаються бульбашки, вода себе веде ось так хаотично. Коли вода холодна, вона знаходиться в звичайному своєму стані. Тобто молекули рухаються повільніше, ніж коли тіло нагрівається. Ось, ну тобто, це така ситуація з приводу газу. Як можна збільшити або зменшити його тиск. Тепер поговоримо про тиск рідин. Як все тут влаштовано? Дивіться, як все тут влаштовано. Ну, ми можемо зробити певний висновок, да? Що рідини, вони діють за усією своєю площею. Тобто, якщо ми кажемо про тверде тіло, тверде тіло, скажімо, лежить на столі, то тверде тіло діє на стіл лише за тою площею, на якій вона лежить. Якщо в нас є вода, і ми цю воду налили до пляшки, ось тут, скажімо, усе це вода, то вода буде діяти своїм тиском на усю поверхню цієї пляшки, тобто повсюду. Повсюду, зверніть увагу, якщо тверде тіло лише на ту частину, де воно лежить, то вода тиском діє на усю поверхню. Як це можна довести? Якщо ми зробимо невеличкий отвір у цій пляшці, то вода потече з цього отвору. Якщо ми зробимо ще один отвір у цій пляшці, вода із нього потече. Про що це каже? Ми можемо використати тут закон Паскаля. Звучить він так. Тиск, створюваний на поверхню нерухомої рідини, передається однаково у всіх напрямках. Про що це каже? Це каже про те, що якщо в нас є певний тиск, Що чинить свою дію на поверхню нерухомої рідини, він буде передаватися у різних напрямках. І тепер ще раз, про що це? Це каже про те, і підтверджує це те, що якщо ми, наприклад, в пляшці зробимо кілька дирочок, то вода буде виливатися або якась інша рідина з усіх цих отвірів. Тобто тиск передається повсюди. Повсюди. Тобто наша рідина, вона давить на цю пляшку і передається тиск у усіх напрямках. Тобто це те, що ви маєте знати про рідину. Ну, відповідно, тепер, з приводу того, як знову ж таки збільшити об'єм, збільшити тиск, як збільшити тиск. Ну, аби збільшити тиск, що чинить рідина, гарним буде приклад, якщо ми зменшимо об'єм, збільшимо масу. Тобто, якщо в нас буде невеличкий об'єм, велика маса. Тоді, відповідно, і тиск буде більшим. Я сподіваюся, що ви це розумієте. Зараз пропоную вам розв'язати одну задачу, аби краще зрозуміти цю тему. Маємо таку задачу. У нас є поршень, і під цим поршнем знаходиться вода. Ми можемо намалювати коротесеньку ситуацію. Ось у нас є певна місткість, у якій є вода. І на цю воду діє певний поршень. Він на неї давить, на цю воду. Площа, на яку давить цей поршень, 80 см квадратних. Під цим поршнем, як я вже сказав, вода. Наше запитання таке. Який вантаж, якою масою необхідно покласти додатково на цей поршень, аби підсилити тиск на цю воду на 2 кілопаскалі? Тобто, аби тиск на воду був на 2 кілопаскалі більшим. Як ми це розв'яжемо? Для початку давайте переведемо усі значення усі. 80 см квадратних – це 80 помножити на 10 мінус 4 метри квадратних. 2 кілопаскаля – це 2000 паскалів. Пишемо слово розв'язання. Згадуємо ключову формулу. Дія твердих тіл. Так як в нас вантаж, що ми покладемо на поршень, буде твердим, як і поршень твердий, то ми записуємо тиск дорівнює силі, діленій на площу. Площа в нас відома. Сила. Що ми можемо зробити з силою? Як вам відомо, що сила дорівнює МЖ. Тобто маємо таку формулу. Тиск дорівнює МЖ поділити на площу. В нас все відомо, окрім маси. Тепер ми вже зможемо сміло виразити звідси масу. Ми пишемо маса дорівнює тиск помножити на площу, поділити на прискорення вільного падіння. Тиск 2000 паскалів. Площа 80 помножити на 10 у мінус четвертому степені. І все це поділити на 10. Що ми зараз зробимо? Дивіться. Ми скоротимо тут 0 та тут 0.
А тепер 200 та 80. І тут мінус четверта степень. Тобто нам необхідно забрати 3 нулі. Ми забираємо раз 0, 2, 3. І тут буде степінь на мінус четверта, а вже просто мінус перша. 2 множимо на 8. Це буде 16 на 10 у мінус першому степені, або 1,6 кг. Тобто нам необхідно покласти вантаж на цей поршень масою 1,6 кг, і у такому випадку тиск збільшиться на 2 кПа. Сподіваюся, ви це розумієте. Не забудемо записати відповідь цієї задачі 1,6 кг. І на цьому можна завершувати заняття. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, а також поширювати це відео серед своїх друзів. Ви так допомагаєте розвитку цьому каналу і мотивуєте мене на продовження наукової діяльності. Якщо залишились певні запитання, тоді пишіть в коментарях, спробую відповідати усім. Якщо запитань нема, то тоді дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті.